По один бік – захист України на передовій, перебування в окопах під свист куль, снарядів та бомб. По інший – повернення до цивільного життя та необхідність заново призвичаїтись до реальності, де відносно безпечніше і замість зброї в руках – невідомість, що робити далі. Питання адаптації військових – це процес, який вимагає ретельної підготовки та допомоги як від держави, так і від усіх українців. З цією метою на Буковині стартував проєкт «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей «Свої для своїх».
Ну, дивіться, що важливо, ми працюємо системно, це те, що психолог також у нас залучений, можна буде отримати висококваліфікованих. Викликів дуже багато, коли ти повертаєшся до цивільного життя, викликів, як мінімум, там певні психологічні виклики.
А реалізовує його благодійний фонд «Суспільні ресурси та ініціативи» у співпраці з німецькими партнерами.
Загалом ми маємо три цільових групи. По-перше, це ветерани та ветеранки, мається на увазі учасники бойових дій. Також це люди, які отримали інвалідність внаслідок війни, і це члени сімей ветеранів та ветеранок, тобто батьки, діти, дружини, чоловіки, а також члени родин загиблих і померлих захисників і захисниць України.
Ці люди, хлопці і дівчата, насправді віддали на депозит нам, людям цивільним, свій час. Вони відклали своє життя, свої бізнеси, свої прагнення, свої мрії і пішли захищати нас, цивільне населення і свою країну. Це не тільки про вдячність, це і про те, що суспільство має зрозуміти, що воно захищене сьогодні тільки завдяки тим хлопцям і дівчатам, які віддали свій час і свої можливості, свої мрії заради нас.
Проєкт працюватиме у кількох напрямках, першим з яких є проведення двох бізнес-шкіл з менторською підтримкою.
Це будуть дві групи ветеранів та ветеранок, членів їх родин, а також родин загиблих захисників та захисниць України, де будемо навчати тому, як відкрити або розвинути власну справу. Це будуть там дві групи по 15 учасників, і в кожній групі по три з них отримають від нас підтримку у вигляді гранту на 225 тисяч гривень кожний. Наша задача, яку ми перед собою бачимо, це підготувати наших учасників так, щоб вони могли подавати ці вже зроблені, пропрацьовані їхні бізнес-ідеї на Міністерство ветеранів і на підтримку бізнесу від держави.
Окрім того, у рамках проєкту діятимуть професійні курси.
Це курси, де можна буде отримати підвищення кваліфікації своєї професійної або загалом здобути нову професію. На даний момент ми можемо запропонувати три курси: це основи масажу, це бухгалтерія, основи бухгалтерії, а також нігтьовий сервіс, тобто курси манікюру. Для нас дуже важливо спілкуватися з родинами, спілкуватися з ветеранами, щоб зрозуміти, які ще, можливо, курси були б цікаві. З червня по липень ми будемо досліджувати Можливості і запити від цієї спільноти для того, щоб пропонувати далі максимально те, що потрібно, і те, що, можливо, не пропонує ніхто інший. І ми бачимо їхній відгук і їхні потреби.
Також проводитимуть тренінги, лекції, групові та індивідуальні консультації на різні тематики.
Часто і досить багато моменти, на які потрібно вміти, як започаткувати ФОП від ідеї до звітування, фінанси для нефінансистів, ділова українська мова для роботи та бізнесу, IT-професії, як зорієнтуватися ветерану в виборі IT-професії, якщо є така зацікавленість. Психолог також у нас залучений, можна буде отримати висококваліфіковані консультації від дуже крутих психологів, які працюють саме з ветеранами, ветеранками та членами родин, в тому числі, які проживають втрату.
Такі проєкти є надзвичайно важливими не лише для самих ветеранів та ветеранок, але й для їх родин, а також родин тих героїв, які віддали своє життя за Україну, каже координаторка по роботі із ветеранами Наталія Гейман.
Та, в будь-якому випадку, да, це ветерани, да, це люди, які вже для родин загиблих це показник того, що вони не самі. Ці люди віддали найдорожчих для себе людей. І хтось має підставити їм плече і сказати: ви не самі, ми поруч, і це наша спільна біда. Насправді, коли ти біду переживаєш з кимось, ти її ділиш навпіл. Для членів родин військових, які зараз знаходяться там на лінії фронту, ті, які воюють, це ще й можливість трошки розвантажитися і не поринати, да, от в ці переживання настільки глибоко, щоб просто знищити себе. Це можливість показати своїм чоловікам, своїм дітям, своїм батькам: дивіться, ви нас захищаєте, ми в цей час робимо все, щоб триматися, щоб тримати вас і щоб тримати Україну.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.